Так, друзі, всім привіт! У нас є в наявності таких два мінівенчика, а саме Opel Zafira і Renault Scenic. І зараз ми з вами їх зрівняємо, так як це одинаковий ціновий сегмент і одинакові роки. Тобто Zafira 10-11 року, а Scenic 11 року. Але перед цим хотів би сказати, що хто підпишеться на мою інстаграм-сторінку Smal Auto, тому я подарую свій прибор. Тобто ви підписуєтесь, потім серед підписників я виберу, кому його подарувати. Тобто умови прості, тільки підписатись на інстаграм-сторінку. А далі погнали. Так, ми маємо такий чорненький Renault Scenic. Це 2011 рік. Ми бачимо, в нього є противотуманки, передніх парктроніків, на відміну від Зафіри, в ньому немає. Йдемо далі. Відкриваємо салончик. У нас 4 стеклопідйомника, у нас є клімат-контроль, у нас є великий екранчик з навігацією, шайба для нього. Салон величезний, тут місця всередині реально, реально дуже багато. Місця всередині хватає з головою. Йдемо далі. Так, кава не в подарунок, кава так лежить. Цю машинку я гнав своїм ходом з Нідерландів. Доїхала вона супер. Як ми бачимо, вона на структурних колпачках. Йдемо далі. Ззаді нас теж парктроніків немає. В Зафіри у нас ззаді парктроники є. Так, дивимося, що у нас тут. Тут моя курточка, зубна паста. Так, тут у нас точно, у нас тут газ. У нас вона 1.6 газ-бензин. І знизу запаски немає. І не було шторки. В мене є відео, як я її купляв, що не було шторки. Є відео, що я сам особисто підкрашував цю дверку, тому що тут була царапінка. Кого буде цікавити ця машина, я скину, як я її купував. Там видно, що була царапінка, видно, що не було полки. І видно основне, що був такий пробіг. А пробіг тут у нас 284, вже майже 285 тисяч. На 1.6 газ-бензин. Це достатньо нормальний пробіг, можна брати і їздити. А друга у нас машина — це Opel Zafira. Це у нас вже вона семимісна йде. Теж є противотуманки, вона на таких дісочках. Це 111 комплектація. Дивимося, що у нас є по салончику. Також є великий екран. Є 190 тисяч пробігу у нас. Пробіг теж, звичайно, оригінальний. Зразу давайте додам VIN-код. Ось VIN-кодик у нас. Так, я думаю, видно. Можете пробивати на CarVertical. У нас тут ззаді ось два ряда сидінь.
Партроніки, як вже казав, є ззаді запасочка у нас. Ну, це величезна машина, теж просторна. Ось так вона ззаді виглядає. Комплектація 111, 1.6 бензин. Тобто, що ми маємо? За 6900 ми маємо Zafira, 1.6 бензин. 2010 року вона буде на обліку, але в Нідерландах вона була на першій реєстрації в 2011 році. Вона на дисочках, вона з партроніками передніми, задніми, але по класу вона, звичайно, гірша за Renault Scenic. Тобто я б собі вибрав би навіть з більшим пробігом, але Renault Scenic, тому що він чорний, це для мене перевага, хай там нема партроніків, я і так без них паркуюсь. І плюс тут є газ. Ось такі у нас два мінівенчика. Ну, щоб вибрали ви собі, пишіть в коментарях. Ну, я, звичайно, надаю перевагу Renault Scenic. Ну, навіть дивіться. По-перше, мені якось приємніше дверка навіть відкривається. Тут у нас вже ключ-карта. Вони бувають на безключовому доступу. Тут, на жаль, немає. Клімат-контроль, великий екран. У нас ось, ну, реально класна машинка. Плюс на газу вона, я їхав на ній по трасі, їла мало. До речі, це шестиступка, на Opel п'ятиступка. Ну, в будь-якому випадку вирішувати вам. І серед цих двох машин ви можете купити одну або навіть дві у нас ціна по 6900. Тобто ця 6900 і ця 6900. Opel Zafira 7 місць, Scenic 5-місний. Звичайно, вони є ще Grand Scenic, 7-місні, але, якщо я не помиляюсь, вони будуть дорожчі. Тому ось так, підписуйтесь на Instagram-сторінку, і цей прибор буде ваший.